Ірпінська казка про дуб, що захистив рід людський. Читає Дубовченко Вікторія. Давно-давно у старому лісі, коли ще Ірпеня не було, коли співали вільні струмки, літали різнобарвні птахи, ріс дуб велетень, якому поклонялися наші предки. На його гілках висіли сотні жолудів, але один був особливий. Сину, скоро ти впадеш додолу. Я попрошу, аби пухка земля заховала тебе. Лежи тихенько, набирайся сили, чекай свого часу. Тут буде місто, але одного дня, сину, зможеш допомогти людям, сказав тато дуб. Минали роки, спав жолудь у землі, та одного разу почув рідний голос. Час, сину, час! Вітри заспівали, дощі дали життєдайну вологу, і весняного ранку жолудь проклюнувся. Ріс, радів сонечку, з роками став гарним дубочком. Діти бавилися під ним, птахи співали в гіллі. Навколо містечко розросталося. В чому ж моя місія? Тут все так добре, так гарно. Росту в Ірпіні, тішуся тим, що на мою честь і на честь моїх друзів навіть парк назвали Дубки. Про що ж це тато казав? Міркував дуб. І раптом вибухи, чорні гвинтокрили, знову вибухи, рев літаків у небі, перелякані люди. Тату, я готовий до бою. Я знаю, що робити. Наш парк стане місцем сили для тих сміливих, що залишаться захищати це місто. А для зла він стане пасткою, вигукнув у небо дуб. І наш рятівник почав діяти. Все живе в парку стало на захист ірпінської землі. Хлопці-захисники отримали неземну силу і сміливість. Ворогам плутались доріжки, очі засліплювались, дихалось важко. Потвори з півночі не могли захопити місто, бо все живе постало проти них. Сила роду людського та сила природи об'єдналися, аби зупинити зло. І зло відступило. Тиша повернулася у місто, повернулися батьки з дітьми, знову гуляють у парку, а дуб їм усім дарує таємні знання. Біжіть скоріше обіймати нашого дуба, він дарує сили перемагати зло, він робить нас незламними.